Дорогі мої лемки, люблю вас дуже, але мушу представити нарешті свою родину, братів і сестер. Значить, нас є 6. Найстарша наша сестра Галик Марія Іванівна, вчитель, 37 років педагогічного стажу, старший вчитель, вчитель вищої категорії Івано-Франківської школи, її знають всі, до неї всі хочуть дітей дати. <laughs> Я буду ся хвалити. Галик Петро Іванович, хірург, 33 роки ріже. Оперує. <laughs> Хто у нас третій? Я. Галик Ярослава Іванівна. Колись була Хомен, тепер Галик Ярослава Іванівна. Ваша покірна слуга. Ким я працювала, що була, дуже довго розказувати, прочитайте собі у книжці. Слідуюча наша сестра, молодша моя, Галик Надія, Прохаска Надія Іванівна. Вчитель, педагог, вихователь, 27 років педагогічного стажу, Тисмениця. Значить, я не сказала, Івано-Франківськ, Дунаївці, Тисмениця. Галик Василь Іванович, Івано-Франківськ, приватний підприємець. Хто має капці ремонтувати, всі до нього. І наша ще одна сестричка Оксана. Оксана вийшла заміж за росіянина, і так доля склалася, що вона виїхала в Росію. Вона закінчує академію цього року, 5-й курс медичної академії, буде менеджером медицини. Працює медсестрою, ви то знаєте. Найстарший син закінчує цього року так само технікум нафтовий, Кстовський нафтовий технікум. Женя працює старшим оператором на Лукойлі, на нафтовому переробному заводі. Так, <laughs> він там був. Отець Іван служив у Кстово в армії. Так. Значить, ще два хлопчики в неї вчаться в школі. Оксанка прислала таку телеграму. Дорога родина, Оксана Галик та ціла її родина Устинових, чоловік Євген, сини Іван, Микола та Олександр вітають вас з новим 2010 роком та Різдвом Христовим. Зичать вам здоров'я, щастя, успіхів, радостей, світлого неба і грошей до пазухи.
Шкодуємо, що не можемо сьогодні бути з вами, але щиро поділяємо нашу з вами радість зустрічі і завжди пам'ятаємо, що ми з вами єдина родина. А також найкраще вітання отцю Івану з нагоди 25-річчя священства.
Мешканці Львові. Я є власниця, приватний підприємець, власниця кадрового агентства. Чоловік мій є менеджером фірми «Ферозіт», може, всі знаєте, будівельний матеріал. Торгує будівельним матеріалом. Син зараз є в армії, служить в прикордонних військах. Якраз він зараз на службі.
Ми зараз, він знайде і покаже нашого вояку, але не може зараз знайти. Я ще тільки хотіла за Юрія сказати Горобця, він у Києві. Знаєте, ким працює? Зараз заступник начальника управління в департаменті інформаційних технологій управління НАК «Нафтогаз України», не жонатий.
Це моя дружина Ганна і два сини Соколи, Роман старший і Ярослав, і його дружина Романа Тетяна. Ну, що можна ще розказати? Ми живемо в Дунаївцях, Хмельницька область, для тих, хто не знає, вони всі тут знають. От так, якась доля закинула мене на Хмельниччину, і там ми проживаємо вже 33 роки. От, хлопці виросли в нас там. Але Роман женився в Івано-Франківську, здійснив мою мрію. Я колись завжди мріяв жити в Івано-Франківську, але так вийшло, що син зараз живе. Ну і Ярослав закінчив наш Івано-Франківський теж медичний університет, працює лікарем УЗД в нашій районній лікарні. Ну, що я хотів би від себе ще сказати? Ну, дуже гарно сьогодні було багато тут сказано. От. Від себе я хотів би сказати тільки, звичайно, замітити як лікар. От, ви бачите, що значить гени в житті. А як пішов генний такий, <laughs> генетика. Подивіться, скільки нас тут сьогодні в залі, десь біля двох сотень людей. От. Мало того, який ген, які розумні всі. От. Подивися, в кожній родині майже всі діти мають вищу освіту. От. А пішли ми всі з такого маленького, я сказав би навіть бідного села Тарновиці. От. І всі, ну хай буде росток пішов, так сказати, <laughs> основний росток, от, цієї казки генетичної. От. Але це правда. От. І всі вивчились. Всі, я дуже пишаюся, що в нас така велика, така гарна, розумна родина. От. І Ще щось хотів сказати, але вже не пам'ятаю.
Ми і так зайняли дуже багато часу. Давайте далі.
Так.
Так, давай. А ти не жінка, можеш відповідати.
Шановна родина, я вже пенсіонер. Ну, 20 приписали, ну.
Отець Іван має на увазі, що то справді генетика, такий молодий бути пенсіонером.
Так, і ще є одна гарна новина у нас. В нашій сім'ї сьогодні народився син Ярослав. В нього сьогодні день народження. Батько, я хочу привітати. І нас.